Слизу і соків внутрішньої секреції. Слизом у нас покриті слизові оболонки очей, слизові оболонки ротової порожнини, кишечника, а також всі залози внутрішньої секреції, ферменти для переварювання їжі. Все це необхідне і потребує водички. Так, смазочний матеріал, мастильний матеріал, вода входить в склад мастильних матеріалів. А де нам потрібні мастильні матеріали? Що нам потрібно змащувати в організмі?
Суглоби.
Суглоби, обов'язково. А суглобів у нас мало? Багато. Багато, весь хребет, правда? Суглоби. Значить, і обов'язково в склад синовіальної рідини входить вода і жири, як смазочний матеріал. Тобто без води не можна. І я вам сьогодні вечором у вас буде лекція «Болить спина і що робити?» Як болить спина, правда? Ну, спина — це ж там маса, дуже, дуже багато різних суглобчиків. І всі суглоби потребують мастильного цього матеріалу. Але я вам сказала, є у нас в організмі от п'ять основних систем детоксу і є п'ять життєво важливих органів, без яких людина не може жити. Це головний мозок, серце, легені, печінка і нирки. І от коли людина попадає в такі умови, що немає води, не вистачає води, організм переходить на економний режим. І в першу чергу забезпечуються оці п'ять основних життєво необхідних органів. А вже ті, що які залишаються, вже те, що осталось, по остаточному принципу. І якщо людина хронічно вживає дуже мало води, то тоді, виходить, хронічно не вистачає води де? Для шкіри, для нашої, для кишечника, запори тоді виникають, для суглобів, тому що суглоби без води, вони починають боліти, починаються остеохондрози, артрози і так далі. Так що не нехтуйте водою, а вода — це основа нашого життя. Далі, вода забезпечує нам нормальну терморегуляцію. В різні періоди року, коли жарко, вода випаровується через наше тіло і забезпечує, щоб ми не страждали від жари. Взимку зменшується кількість, от, для того, щоб забезпечити нас теплотою. Вода дуже необхідна тоді, коли ми хворіємо, коли в нас запальні процеси.